Існують заїжджені місця в США, такі як Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Чикаго. Але мало хто знає, що тут аж шістдесят п'ять національних парків. Я відвідаю більшу частину з них та покажу. Без плану, відкриваючи штат за штатом. Отож, шановні, вітаю в першому штаті Південна Дакота. Перший день і на півроку або більше. Це не просто моя машина, це мій дім.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Так виглядає штат Південна Дакота в порівнянні з Україною. Приблизно як третина. За всю поїздку я проїхав три тисячі двісті кілометрів. А ось так виглядав мій маршрут по Південній Дакоті. шість годин їхати, триста шістдесят три милі – це приблизно п'ятсот кілометрів. Південна Дакота – це штат, в якому живе приблизно дев'ятсот тисяч людей і сто двадцять тисяч бізонів, на яких я ще надивлюся. Надіявся, що це станеться пізніше, але <laughs> перша фігня, я згадав, що я забув зарядку до EcoFlow. Бо є сонячна панель. Від сонячної панелі йде е, енергія до EcoFlow, але ну, сонячної панелі одної недостатньо. Перше місто, в яке я заїду, це буде Sioux Falls, і населення двісті тисяч, це найбільше місто. А цікаво, що наступне вже вісімдесят тисяч, двадцять вісім і двадцять чотири. Як ви думаєте, яке населення має найбільше місто штату? А. двісті тисяч, Б. вісімдесят тисяч і В. двадцять вісім тисяч. Неправильно, Г. <laughs> чотирнадцять тисяч, і воно розташоване в географічному центрі штату. Таке місце вибрав для парковки. Магазин, стоянка. Кемпер стоїть боком на парковку. Заправка. Траса. Ну нічого. Буду привикати до такого. Якось трохи так собі, чесно кажучи. Повісив світло. Можна пробувати робити їсти. Воно перший раз страшно. На дворі нуль градусів, восьма година ранку.
Можна ще трохи полежати, <laughs> поки воно нагріється. Мамалига. Буду пробувати. Але воно, бляха, гаряче. Так що. Схоже на кукурудзяну кашу, але ще з чимось. Такий, якби, може, домашній сир чуть-чуть. Така тепла погода, що зуб на зуб не попадає. Я прийшов по рукавиці. Місто Sioux Falls засновано першими європейцями в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році навколо водоспадів, які вони знайшли. Тут триста років назад не було нікого, чуть-чуть тих людей, якихось індіанців, а зараз тут двісті тисяч. Він символізує людину, яка одна з перших прийшла сюди і побачила такий гарний водоспад, що вирішила тут зупинитися. Але, правду кажучи, вони прийшли зі сходу на захід, і вони йшли тупо по рівнинах, де не було нічого майже красивого, і вони побачили водоспад. Вау! А якби вони пройшли ще один штат і дійшли до горів, вони б взагалі охреніли від красоти. Бо, чесно кажучи, водоспад гарний, але прям особливого тут, ну, не особо багато. Але з цікавого тут, що над головою завжди пролітають літаки, навіть е, військовий був, щось подібне на еф шістнадцять з ракетою. Найстаріша будівля в місті у вигляді нашої ратуші – це музей, який є безкоштовний, що класно. Далі я поїхав пробувати національну страву Дакоти. Як ви думаєте, що це за страва? Шашлик. Це національна страва Дакоти, правда, по версії чата джі пі ті. Шашлик дуже маленькими кусочками, дуже його мало, більше бульби фрі, ніж шашлика. І кожен з цих кусочків складається з сала і чуть-чуть м'яса, сала і чуть м'яса, може не сала, а жиру. Перед дорогою сходив в душ. Тут є мережа спортзалів і, маючи абонемент, ти можеш ходити в душ в кожному місті. Все, до побачення, Sioux Falls. Їду трошки далі, знайшов місце, де можна зупинитися на ніч, гарне біля річки. І буду вчитися літати дроном, планую. Надіюсь, там вітру не буде. Зараз нема, надіюсь, там теж не буде.
Я зупинився на ночовку біля річки Міссурі і нарешті політав дроном. Це був мій перший раз. І ось декілька кадрів, що я встиг зняти. Така хата колись Солотвино була. Доїхав. По дорозі було все: сніг, дощ, сонце. По дорозі заїхав в досить цікаве місце. Колись це шахта запуску ядерної ракети. Зараз це музей холодної війни. Ракети тут були навіть націлені на Київ, Харків, Севастополь.
Являются невоенизированные формирования. Они комплектуются из рабочих, колхозников и служащих.
Well, I do say this, our defense is not only strong, it is awesome.
І тут навіть показували кадри руйнування ядерної зброї в Україні з усіма президентами, пресою. Та й таке.
Required deactivation of three Minuteman missile fields with four hundred fifty missiles.
Badlands National Park. Купив я Annual Pass. Так він виглядає.
І він був останній в неї. Каже, ти, ти щасливчик через те, що я маю тільки останній. Це, <laughs> ну, якби не було Annual Pass, я би мав заплатити тридцять доларів і купляти десь інакше знов за вісімдесят доларів. Тобто я би стратив на тридцять доларів більше, а так тільки вісімдесят. вісімдесят доларів і ти можеш бути в всіх національних парках Америки. Дали, дали мені ще такі от роздруківка, карта, ще якусь листівку. Та й таке, а саме головне, я звідси бачу десь п'ятдесят метрів від тих будок, і я на першому point view, і, ну, чесно кажучи, я трошки в шоці з того, як воно виглядає і наскільки воно красиве. Ага, а ви хрен там побачите через камеру. І нарешті я приїхав в перший національний парк Badlands, що по-нашому погана земля, бо вона в буквальному сенсі просто обвалюється, забираючи рік за роком пригодні ділянки для садівництва. Перше, що треба сказати про Badlands, це про розмір. Він тут як приблизно дві площі Києва. Тут є дві основні зони. Перша популярна – сорок три кілометри дороги, попри яку дуже багато майданчиків і коротких маршрутів до точок огляду. І друга менш відвідувана частина, але не менш цікава. Я вирішив, що в перший день я піду по всім популярним маршрутам, щоб побачити все і відразу. Перший борщик. З чим він там? Борщ з індичкою і квасолею. Хотів сказати в Карпатах. Майже в Бедленді. Блін, не знаю, чи вдасться мені політати на дроні. Бо якщо на дроні політати, це, по-перше, і самому буде набагато краще видно. І дрон краще передає всю ту брутальність. Та й таке.
Короткий екскурс по вбиральнях. Я, чесно кажучи, не очікував такого побачити. Унісекс. Не знаю, чи таке можна показувати, але там просто дирка, і та, як в старих туалетах в селі. Просто штиняє звітом всім, чим туди сходили. Добре, я виліз. <laughs> Забрати камеру і злізти. Не знаю, чи нормально, чи ні. Але найкраще відчуття з тих трейлів — це коли сідаєш в теплу машину. На цьому відео я вирішив перший раз піднятися дроном в парку, попри заборону, бо тут е, літати не можна. <laughs> Пару разів попереджали. В брошурці, які вони дали, писало, не можна літати дроном. Це мій другий політ, а вже ось такий момент, коли дрон щось дьорнуло. Раз, другий раз. Ви можете собі уявити, як в мене все вжалося всередині. І я зразу почав спускатися і повертатися назад. Але я вже прощався, коли я бачу на картинці, що я нажимаю кнопку вперед, а картинка не міняється, він банально стоїть на місці. І потім другий раз таке було, що я просто нажимаю вперед, і він хвилину просто висить в повітрі, він як супротивляється вітру, і він просто стоїть на місці. При тому, що енергія тратиться на повний вперед. Але з Богом пополам він повернувся, і ще потім я зняв дуже багато класних відео. Я живий! Ехо нема. Я на наступному трейлі, і тут якісь такі динозаври познаходили. Титанік. Блін, <laughs> їду і, і не можу не зупинятися, бо дуже гарно.
Єнот.
Бобр, kurwa! Bober!
Чи то дикобраз, ніби з голочками. Сьогодні вночі було мінус п'ять, мінус шість. Прям холоднувато, я <laughs> не міг вилізти з-під спальника. Заводив машину пару раз, щоб трохи нагріти повітря всередині машини. І нарешті виліз. І сьогодні буде набагато тепліше, ніж вчора, і надіюсь, трохи менше вітру. Тут не лише скелі, вітер, тут дуже багато диких тварин, яких ти можеш побачити зблизька, під'їхати машиною чи підійти пішки. Прикольно я заїхав. Я ще на в'їзді в ворота основні в парк, бо я виїжджав з нього, щоб ночувати. І тут багато тих <laughs> тваринок смішних. Прайрі доги, такі собі американські сурикати, цілі колонії, які постійно цвірінькають. Це бізони – окрема історія. Часто пасуться попри дорогу, такі кілограм на вісімсот. Дивляться на тебе і мовчать, бо говорити, в принципі, не вміють. Але бояться і втікають, якщо ти заблизько до них під'їжджаєш. Побачив гірських кіз, оленів, хоча більше схожі на наших сарн, тільки сіруваті.
Цей парк дійсно балує марсіанськими ландшафтами. Тут і тиша, і вітер, і відчуття, що ти маленький серед могутньої природи. Маленька е, перемога. Перший раз за всю поїздку EcoFlow зарядилось до, до ста відсотків. А я їм суп гороховий з таким видом, <laughs> який камера не передає. Я зустрів пацана, який пішов сам в похід на сутку, де ходять ось ці бізони і ще купа тварин. Я навіть бачив тут вовка. Ну для мене ще захолодно ходити так на сутку на ніч з палаткою. Я перший раз опинився в дикому кемпінгу. Тут нема ні душів, ні води, ні електрики, але можна лишатися безкоштовно і легально. Тут приходять бізони почухатись максимально близько до тебе. Але, правду кажучи, вони великі боягузи. І на цьому кінець першої частини. Підпишись, щоб не загубитися. І, як то кажуть, далі буде.